Всім привіт! Представляємо до вашої уваги нову точилку в нашому модельному ряду. Називається К два. Е, вона чимось схожа на нашу, але все ж таки вона буде суттєво відрізнятись. Е, основ-, основне, чим вона буде відрізнятись від попередніх наших моделей, е, це своїми габаритами. В неї коротша штанга, е, менша, легша, е, основа і поворотний вузол зроблений на підшипнику. Це буде модульна точилка, вона буде, е, вже ми розробляємо на неї, е, ще нові аксесуари, е, і в цьому буде теж якби перевага, е, цієї моделі, тим, що вона буде мати більш широкий, е, ряд всяких апгрейдів, які можна буде швидко знімати і ставити. Ось, наприклад, є такий запит, щоб можна було зняти ножа під час роботи і, е, подивитися, наприклад, під мікроскопом або десь віднести, е, точилку. Ось таким чином можна зняти разом з ножом, піднести і десь подивитись. Ну, є такий запит, щоб можна було, щоб він був зйомний, цей, е, поворотний механізм. Ось можна подивитися, як він зроблений, як він виглядає. Зараз піймаємо фокус. Тут стоїть підшипник і тут стоїть підшипник, який фіксується ось цій прорізі. Матеріал поворотного механізму — це поліацеталь, втулка — це йде, е, високоточний вал. Не нержавійка, а високоточний вал, що дозволяє, е, плавно, плавно працювати. Також зроблені широкі шайби, які зручно брати рукою і крутити. Тобто вони не тоненькі, а широкі, з накаткою. І також, е, невеликий діаметр, що дозволяє підсунути губки як можна ближче до цієї шайби, яка обмежує хід.
Але е, можна легко довстановити ось такі L-адаптери і зсунути губки, е, поставивши їх разом, якщо у вас ну, дуже маленький ніж. Ну, я вам так скажу, що е, ніж, який по ширині, лезо якого по ширині йде долоні, тут легко встановлюється і заточується. Я вже це е, робив і можу з певністю сказати, що це так. Також йде е, тут е, наклон, тобто точилка знаходиться під кутом. Теж був такий у нас запит, що хочуть, щоб був, е, була точилка під кутом. Но ми вирішили піти іншим шляхом, не модернізувати ще надалі наші точилки, а зробити по цих запитах, зробити те, що люди просять, умовно кажучи, то ми їм і зробили. Губки е, йдуть зазвичай прямі, вони е, призначені для ну, звичайних кухонних ножів, для м, розкладних ножів. Якщо у вас, наприклад, йдуть е, ножі зі спуском від обуха, такі, наприклад, як спайдерка, ну, вони йдуть, е, ось зараз, ось такі, так? І якщо тут іде зведення таке, а ну в кадрі воно ні. Оце обух ножа, і якщо йде різке зведення, то в прямих губках важко зафіксувати. Можна зафіксувати, звичайно, на прямій площадці і другий зафіксувати тут, але краще використовувати губки з піднутрінням. Теж як опція, можна окремо докупити, скільки вам треба. Одну, дві штуки, скільки треба. Бачите, вони такі йдуть з виборкою. Так, перейдемо надалі. Штанга йде тут знов-таки полегшена, вона йде шістиміліметрова. Зроблена теж з високоякісних матеріалів. Ми не стали використовувати нержавійку, хоча начебто нержавійка звучить як е, кращий варіант, але я вас запевняю, що це не так. По-перше, нержавійка коштує в три рази дешевше, ніж цей матеріал. І ми не пішли шляхом здешевшення, а вибрали більш якісні матеріали і вибрали більш рівний, щоб він був, цей шток, що дає більш плавне рухання без всяких затиків при заточці, це дуже важливо. Зроблені ось такі цільнофрезеровані зажими із алюмінія. Передній зажим. А дай, будь ласка, викрутку. Ось тут гвинт, який фіксує цей передній зажим. Його можна розташувати по довжині камня, як вам зручно. І зафіксувати, нічого ніде не виступає, нічого не заважає. Ширина цих зажимів двадцять два міліметри. З'єднуються ці штанги через з'єднувальну муфту, для того, щоб було легше зберігати і транспортувати. Будуть різні варіанти, будуть у нас різні тримачі, будуть комплектуватися обмежувальними кільцями або ні. Це вже будете самі вибирати в залежності від ваших потреб і бюджету. Також ця точилка може бути оснащена муфтою тонкого регулювання для плавного регулювання кута заточки. Дуже зручна штука, всі її полюбляють. Також хочу заострити свою увагу на парковочному крюку. Він буде йти у нас, я думаю, на всіх моделях, ще побачимо. Існують різні варіанти парковки. Парковка — це, тобто ви поставили і не треба вам тримати в руках штангу. Це коли зручно, коли ви ставите, знімаєте ножа, коли ви, коли ви змащуєте камінь, очищаєте його під час роботи. Це відбувається доволі таки часто. І коли е, парковочний крюк у вас знаходиться ось тут, а ось тут у вас знаходиться гостренний ніж, і ви весь час тягнетесь, щоб е, поставити або зняти на парковку, я рахую, що це небезпечно. Е, загострення відбувається доволі таки довго, буває, е, заточка займає десь години дві. І якщо ви кожні там три-п'ять хвилин тягнетесь, щоб поставити на парковку цей крюк, тобто штангу, а потім ще раз тягнетесь, щоб його зняти, то порахуйте, скільки разів ви потягнетесь, щоб зняти і поставити цю парковку.
Тому ми е, зробили так, як і на наших попередніх точилках, щоб цього не треба було робити. Ось так ви поставили, в зручному для вас положенні її зафіксували. Ну, зазвичай це десь під сорок п'ять градусів. Отак. І спокійно собі почистили камінь, поміняли, все, що треба, зробили, поставили, і зайвих рухів туди не робимо. Бо це, ще раз кажу, це небезпечно. Так, вертикальна штанга у нас вісім міліметрів. Чого не зробили шість міліметрів? Того, що е, все ж таки вона доволі довга і е, щоб вона була жорстка. Так само е, з тих самих причин ми зробили алюмінієвий стакан, який жорстко фіксує цю напрямну. Обертається вся конструкція ось на цьому елементі. Тут нема ніяких люфтів, обмежень, ну, рахуйте, що у вас нема, тому що ось я обертаю. Ну, я не знаю, отакий тут ніж повинен бути пів метра, тільки лезо його, щоб у вас були якісь незручності по цьому обмеженні вправо-вліво. Ну, це жарт. Такі ножі майже ніхто не затачує, а якщо затачує, то людина точно е, якби буде загострювати на цьому увагу, і ми будемо це е, обговорювати під час покупки. Так, що ще треба сказати? Е, у нас будуть варіанти різні. Будуть бюджетний варіант, він буде йти без обмежувальних кільць, без пружинок, без муфти тонкого регулювання. Ну, парковку, я думаю, треба робити на всіх по замовченню. І, я думаю, будуть інші трошки е- тримачі каменя. Але вони теж будуть нормальні, знімемо окреме відео. Е- штанга вертикальна, теж вона високоякісна, е- високоточна. Тобто питань ніяких з цим нема. Можуть виникати питання на рахунок того, чого тут у нас не стоять шайби. Шайби тут не потрібні, бо це високоякісний алюміній. Це е, марка алюмінія сімдесят сімдесят п'ять. У мене є на каналі відео, де я намагаюся зірвати оцю різьбу. І в мене нічого не вийшло. Я ключами крутив, намагався їх зламати, і в мене нічого не вийшло. Вже продано е, от такому виконанні зажимів продано вже тисячі, не побоюсь цього слова, тисячі, і жодна людина до нас не звернулася, що вона зірвала різьбу. Зауважу. Жодна людина не зірвала.
Е, В наступному відео я зроблю заміри по ширині, по, по, е, по розмірах, які ножі сюди встановлюються. Ще хочу сказати декілька слів про вузол ковзання. Він зроблений з такого ж пластику, який називається поліацеталь. Це конструктивний пластик, це не той дешевий пластик, який використовується на китайських точилках, і люди хвилюються, що він у них зноситься, що він у них поламається, чи ще якісь питання. Ми такі вузли ковзання продаємо вже тільки на наших точилках, бо перед цим ми продавали, продавали точилки інших виробників. Тільки на наших точилках ми років п'ять їх продаємо. І питань з їх міцністю жодного не було, що в когось він зламався. Я навіть цей матеріал використовую при фрезерній обробці як проставку, коли я хочу, мені треба прибити, наприклад, заготовку в лещатах, але не бити, наприклад, сталевою наставкою по алюмінію. Я використовую проставку із поліацеталя і, ну, я, можливо, в якомусь відео покажу, як вона виглядає. Тобто на ній є сліди пошкоджень, але вона не розвалилась і навіть не сплюснулась. Тобто це дуже-дуже міцний і дуже надійний варіант. І саме головне, що він дуже тихий. Це майже ідеальний варіант для вузла ковзання. Тобто вам не треба привикати, що у вас їде там потяг за вікном, а ви собі тихо працюєте. Це важливо, особливо на, на ножі, коли ви працюєте вже на фініші. Там йдуть дуже тонкі абразиви, і ви прям відчуваєте в руку, як іде робота, і вам важливо чути, не тільки бачити, а й чути, що ви робите. Якщо б тут стояв подшипник, повірте мені, ви б нічого не почули. Ну, я, можливо, зроблю якесь окреме маленьке відео і порівняю звук ковзання оцих двох вузлів. Поліацеталь – це самий найкращий варіант на сьогоднішній день. Він тихий і надійний. Він не боїться масла, він не боїться води, і в нього дуже висока ізносостійкість.
І, і ще раз повторюсь, воно вже є в комплекті йде. Не треба замінювати, наприклад, з подшипника, вставляти сюди поліацеталь, платити за те, що вам його виточать там двісті гривень і ще сто гривень платити за доставку. Вже воно йде, воно вже відпрацювало, і питань до цього вузла ні в кого нема. Ще одна перевага, хоча деякі можуть казати, що це як недолік, тому що він не обертається на триста шістдесят градусів, а вам не потрібно при загостренні для того, щоб комфортно працювати, щоб у вас оце все справа оберталась. Тому ми зробили так само, як на наших попередніх точилках, хоча не, хоча не було ніякої проблеми зробити, щоб воно все оберталося, але тоді виникають питання з тою самою парковкою, як його це зафіксувати. Це відпрацьований надійний варіант і надіжна система. Ось ви попрацювали і поставили. Вирішили довго не тягти і одразу в цьому ж відео показати, як зроблена ручка. Колись ми робили, просто сюди капали суперклей, активатор і таким чином фіксували штангу в самій ручці. Але почали виникати питання з цим, із-за того, що пружина весь час давить на ручку, і вони у нас іноді випадали у клієнтів. Хоча, якщо просто дерево з металом склеїти, ну, це доволі таки міцне з'єднання. Але ми прислухались до своїх клієнтів, довго думав я, як же ж вийти з цього положення, як нарізати різьбу на валу, який дуже висока у нього твердість, я не пам'ятаю, щось там в районі шістдесят два шістдесят п'ять одиниць в нього твердість. Тобто, ну, якщо нарізати різцем, це ви будете викидати весь весь час різці. І ну, це така робота, яку ніхто не любить робити, бо вона дуже-дуже важка. І я е, придумав, як вийти з цього положення. <clears throat> Із-за того, що е, зовнішній шар, він іде цементований, я сказав, там в районі шістдесяти шістдесяти п'яти одиниць твердості. Е, внутрішній шар, він іде більш м'який. Тобто, ну, он, закалка якась у нього йде, для того, щоб він був ізносостійкий. Ще раз повторюсь, нержавійка не обладає такими якостями. Тобто ніхто не ставить вал нержавійки на Ч П У станки, а такі вали саме ставляться і по них ходять шарики.
Тобто, які теж там загартовані і високої міцності. І вони витримують це навантаження, не кажучи вже про поліацеталь. Це для нього взагалі не питання. Я вирішив зробити таким чином, просверлити внутрішній, зробити отвір, нарізати різьбу і туди вже роблю різьбову вставку. Тільки таким чином можна на цьому валу зробити оптимальну різьбу. Як же ж зробити фіксацію в дереві? Нарізати просто різьбу, як як роблять інші, щоб це було просто і ненадійно. Ну, типу, ви можете купити щось інше, та на що вам купляти щось інше, якщо у вас вже є. І воно класне, це дерево. Ну, тобто, що, що вам ще краще треба. Але як же ж зафіксувати? Е, знайшли вихід. Ось такі є е, вставки різьбові для дерева спеціально. Вони бувають більшого розміру, бувають меншого. На шістку ми використовуємо ось таку. На вісімку зараз на всіх моделях ми вже використовуємо ось таку. І ось таким чином вона сюди е, вкручується. Це додаткова робота. Це нелегко це все зробити. Нарізати просто різьбу на нержавійці вона набагато легше. А цю зроби... чого я так довго це розповідаю, щоб ви розуміли, що тут кожен крок ми намагалися продумати і покращити, і зробити, щоб було людині зручно, щоб він взяв і кайфував від роботи на цій точильці. Ну і зрозуміло, ось таким чином вона сюди закручується. Ще ми додаємо сюди фіксатор різьби, щоб, щоб воно не викручувалося. Ось таким чином воно у нас з'єднується. Це вже надійне, це вже надійне фіксування. Тобто краще, я вже не знаю, що придумати. Тобто ми думаємо не тільки про те, щоб вам продати, а про те, щоб ви отримали задоволення від роботи на нашому виробі. Так само губки ми б могли зробити тонесенькі, малесенькі, але для чого вам создавати якісь сложності, якщо ці губки вже перевірені часом і ну, люди задоволені роботою з ними. Ще додатково вони будуть Обладнані вставками, бо теж у людей е, виникають питання, щоб захистити ніж свій, щоб не поцарапав е, алюміній, е, якийсь новий ніж, наприклад, ви заточуєте, щоб він не поцарапався. Е, Будуть такі вставочки, які сюди вставляються, які будуть захищати від пошкодження. Ну, хоча метал, якби алюміній, він не поцарапає, але якщо щось попаде, то звичайно такі може якісь е, царапинки залишитись. Ну, тобто отак от, щоб ви розуміли, як ця точилка зроблена. Вона зроблена з досвідом. І я вже цих точилок переробив е, тисячами, і кожен елемент я зробив своїми руками, спілкуюсь з покупцями, і група є у нас, і є у нас контакти і на сайті, і всюди. Якби ми спілкуємося, прислухаємося до наших потенційних користувачів, потенційних покупців. І ось це виходить результат запиту. Тобто ми хочемо ось таке, ось таке. Ось зробили точилку по вашим запитам.